Десять років тому я переїхала жити в чужу країну, в Польщу, і повністю змінила своє життя на сто вісімдесят градусів. Привіт! Мене звати Юля, і ви потрапили на мій ютуб канал Strutynska Life, де я розповідаю про своє емігрантське життя в Польщі. І сьогодні я би хотіла поділитися десятьма е, порадами, як легше адаптуватися в чужій країні, які сформувалися протягом цих десяти років, що я прожила в Польщі. І я, чесно кажучи, хвилююсь, це відео для мене насправді дуже м- особисте. І аби не хвилюватися і не екати, не бекати на відео, я собі записала цих десять пунктів коротко. Тому слухай уважно. Якщо ти не погоджуєшся з якимось пунктом або вважаєш його неправильним, пам'ятай, що це особисто мій досвід, особисто мої поради, які я пронесла крізь своє життя тут протягом десяти років. Це речі, які допомогли мені адаптуватися, вижити, розвиватися і чогось досягнути в чужій країні, будучи самою звичайною дівчиною з Івано-Франківська. І перше, дуже важливе, момент, на який ніколи не треба забивати, як то кажуть, це дай собі час адаптуватися. Насправді, в кожного свій темп, в кожного свій е, слово «час», він є різним, і комусь достатньо декількох місяців, аби приїхати в чужу країну, відкрити тут, я не знаю, бізнес, знайти роботу, знайти друзів і почати почувати себе вільно. Комусь треба набагато більше часу, але загалом інформація, яку можна знайти в інтернеті, це до трьох років необхідно іноземцеві, аби трошки пристосуватися і адаптуватися в чужій країні. В мене орієнтовно це зайняло десь до двох років, тому що перший рік я взагалі боялася вийти в магазин, я боялася поспілкуватися з чужими людьми. Я закрилася вдома і не готова була комунікувати з новим середовищем, в яке я потрапила. Чи було мені легко? Ні. Чи змогла я вижити, як бачите? Так. Друге, вчи мову країни, в якій ти проживаєш, навіть якщо тобі складно, і ти не обрав цю країну для проживання на все життя. Насправді, знання мови дуже спрощує нам комунікацію з суспільством, в якому ми живемо. Воно дає нам більше впевненості в собі, і особисто з свого досвіду можу сказати, що приїхавши в Польщу, в мене, звичайно, що були базові знання польської мови, тому що, проживаючи в Україні, я її вчила.
Але тут я замкнулася в собі, і я боялася звучати смішно. І навіть зараз, після десяти років проживання тут, будучи приватним підприємцем, комунікуючи з величезною кількістю поляків, українців, взагалі інших іноземців в силу своєї роботи, часом мені соромно за мій акцент, можливо, за е, не таке досконале знання польської, як би мені цього хотілося. Важливо вчити мову в країні, в якій ти проживаєш, адже так ми можемо е, почуватися більш вільними. Е, і насправді я вважаю, що не обов'язково вчити мову, тільки якщо ти сто відсотків вирішив, що ти, не знаю, залишаєшся тут проживати на все життя. Знання ще однієї мови не зробить тебе гіршою людиною. Краще знати більше, ніж знати менше. Я, керуючись цим правилом, е- готова вчити е- всі мови світу, тому що це класно. Далі. Не порівнюй себе з місцевими. Насправді так, тому що в кожного з нас зовсім інший бекграунд, і переїхавши жити в чужу країну іноземну, ти ніколи не можеш порівнювати себе з місцевими, котрі виросли в цій країні, закінчили тут школу, ходили тут в садочок, ходили тут на басейн, мають тут бабусів, дідусів, рідних, знайомих, друзів. І ти, чужинець, котрий, котрий не має тут нікого, і тобі просто за час проживання в чужій країні придеться будувати все заново. Мені це вдалося, і зараз в мене є в Познані, де я проживаю ці десять років, дуже багато місць, які вже в мене асоціюються з моїм життям тут. Місця, куди я ходила, куди, де я проводжу час зі своїми рідними, різного роду заходи, знайомства, робота і так далі. Це все можливо, але ніколи не порівнювати себе ні з іншими, ні тим більше з місцевими. Вони тут народились і виросли, ти вже сюди приїхав з нульовим бекграундом саме тут. Далі. Будь серед своїх, але не лише серед своїх. Дуже класно, що зараз фактично, що в кожній країні світу можна знайти якесь українське ком'юніті, яке допоможе тобі адаптуватися, але не варто зациклюватись тільки на спілкуванні з своїми, наприклад, в нашому випадку з українцями, адже можливість спілкуватися з місцевими, з іноземцями, в моєму випадку з поляками, значно збагачує твій світогляд, і ти трошки краще починаєш розуміти цю країну, тому важливо не замикатися в своїх, а шукати своїх серед чужих. Тому пам'ятаємо, що вчимо мову, даємо собі час на адаптацію, спілкуємося з місцевим населенням.
Далі. Не бійся питати та просити допомоги. Насправді, е, просити про допомогу складно. Е, особисто для мене е, це моментами е, якісь такі е, хм, ситуація, що ти визнаєш свою поразку, тому що просиш про допомогу, і це моя величезна помилка, над якою я працювала, працюю і, мабуть, буду працювати. Завжди проси про допомогу, тому що люди частіше допомагають, ніж ти собі про це думаєш. В тих самих ком'юніті своїх, в тих самих не ком'юніті, не своїх, не бійся просити про допомогу. Далі, оформлюй все легально. Документи – це твій спокій. І як людина, яка безпосередньо дотична легалізації на території Польщі, можу сказати, що документи, коли вони в порядку, це, напевно, сорок п'ять відсотків твого спокою. В силу своєї роботи можу сказати, що, напевно, сімдесят відсотків стресу іноземці отримують від незнання, що буде завтра. Тому дуже важливо розуміти, що варто зробити вже і зараз, які речі в плані документації не можна відкладати на потім. Обов'язково продумати всі кроки наперед, які є можливості, наприклад, легалізації, як правильно закладати цей фундамент, не а якось буде, зробимо, а робити все правильно. Тому жити офіційно і легально дуже важливо. Далі. Не живи очікувані, в очікуванні назад. Якщо ти повер... плануєш повертатися додому, в Україну, наприклад, так, то е, жити з постійною думкою про повернення не варто, пояснюю чому. Вона гальмує твоє життя тут і зараз і не дає тобі можливості е, прокайфовувати кожну мить, адже навколо тебе буде відбуватися дуже багато класних, цікавих е, життєвих ситуацій, дуже багато досвіду, а ти не звертатимеш на нього увагу, тому що ти будеш жити думкою про повернення. Живи тут і зараз, насолоджуйся, в тебе є можливість пізнати нову країну, нову культуру, нову мову. Е, ти маєш можливість ділитися своєю рідненькою культурою серед інших іноземців. Роби це. Не живи тим, що буде десь там потім. Не живи поверненням, живи тут і зараз. Як зараз модно казати, будь в моменті, насправді це дуже важливо. І чесно скажу, за ці десять років я собі за мету поставила просто бути щасливою зараз в дану мить. Неважливо, де я і що я роблю, я прокайфовувала кожен момент. О, знаєте, коли ти йдеш по вулиці, а дує весна, дує легенький прохолодний вітер, і пелюсточки цвіту починають летіти і отак мерехтіти на, на вітру. Будь в моменті, прокайфуй цей момент, так? Це дуже важливо.
Далі. Інвестуй у себе. Зараз це так само дуже модне поняття, але без цього нікуди. Нові навички, знання нової мови, можливо, якась нова професія. Все це зробить тебе більш конкурентнішим і впевненішим в собі. Інвестуй в себе, читай книги, слухай радіо тією мовою, в якій країні ти живеш, пізнавай їх культуру, іди на нові курси, піди на заняття з сальси, я не знаю, піди на розтяжку, на йогу, розвивайся, читай. Можливо, ти знайдеш себе в цій новій культурі. Ти не одна і не один. Нас мільйони. По цілому світу мільйони українців проживають за межами рідного дому, несуть в цей світ українську культуру. І кожен з нас проходив цей шлях. Кожен шлях є унікальним. І якщо це відео хоча б трошечки допомогло тобі, пам'ятай, що всі ми проходили через схожі етапи, з ними треба ділитися, про них треба говорити, їх не треба соромитися. І якщо тобі важко, пиши під цим відео про свої болі, а якщо соромишся, то пиши мені в Директ в мій інстаграм. Я, як емігрант зі стажем, тебе можу розрадити. Дуже дякую, що подивилися це дуже особисте для мене відео. І до нових зустрічей! Підписуйтесь на Strutynska Live чи Life. Неважно, підписуйтесь.